Привіт, друзі! До Нового року лишились лічені дні. І саме час визначити, хто отримає подарунок під ялинку. Сьогодні оголосимо переможця розіграшу. Підписуйтесь на канал ZEEP, слідкуйте за новими розіграшами. Далі цікавіше. Поїхали!
Додам кілька слів, що це заключний розіграш в цьому році, тому давайте оберемо переможця. Традиційно відкриваємо відео, копіюємо посилання, додаємо до рандомайзера і визначаємо потенційного переможця. Цього разу переможець всього один, тому шукаємо. Сергій Дзіпетрук. Ви, перепрошую, якщо неправильно назвав прізвище, з коментарем «Все буде Україна». Так. Перевіримо підписку. Так, підписка є. І наш переможець є. Вітаємо переможця з перемогою. Чекаємо, в найближчий час відправимо подарунок і чекаємо фото звіт отриманого подарунку.
Якщо вам подобаються розіграші, тисніть вподобайку, слідкуйте за каналом та вигравайте подарунки. Все буде Агро Україна!